Вітаю шановних глядачів та глядачок. Друге офіційне доповнення для Quake Dissolution of Eternity, розчинення вічності. Two new episodes, 16 new levels, one way out. Ваша подорож привела вас на шлях неповернення. Їдкий запах смерті наповнює повітря, і ви знаєте, що дорога попереду може привести до могили. Але Квейка з його підступними апокаліптичними планами необхідно розгромити. І якщо ви зазнаєте невдачі, зло назавжди поглине наш всесвіт. Перемігши Армагона, наш герой повертається на землю. Однак все виглядає неправильно. Очевидно, Quake започаткував ще одну темну схему. Він хоче підкорити наш світ, змінивши хід часу. Рейнджер сповнений рішучості покінчити з Квейком раз і назавжди, і тому ми сміливо знову вирушаємо в темні виміри для останнього протистояння, щоб покінчити зі злом раз і назавжди. Отже, протокол 666 запущено, ми ще собі FOV соточку вальнемо, окей. Пішло. Давайте, почалося. Normal skill ні, ми не підемо на нормалі, ми підемо на секретному левелі складності. Чик. Only two more to go, нам кажуть. Зараз ми увімкнемо все, що нам потрібно. Чик, тут ще один секретик. І підемо на Nightmare, напевно, цей епізод. Я достатньо давно не грав, в принципі, ні у що. Але думаю, ми з усім впораємося, дамо собі раду. Прошу увімкнути портал. Прошу, кажу, увімкнути портал Nightmare Skill. Портал до пекла. <laughs> Хе-хе-хе, як в старі добрі часи. Давайте. Чік, skill level у нас третій і настав час затусовуватися в епізод. Епізоди тут, до речі, два будуть в цьому доповненні. Перший називається Hell's Fortress, пекельна фортеця. Давайте, Slipgate пішло. Перший level Deviants Domain. Домен девіантів. Перший девіант підходить одразу мечем, що то замахується. Хочеться трохи з нами побавитись в квейки. Мені прописав мечем непогано, так нічогенько. Ну нічого, я думаю, з усім впораємося, дамо собі раду. Аптечка десь 25 хп має відновлювати, і там же огр пасеться. Трошки здійснює свою класичну тусовку. Тут будуть у нас нові супротивники в цих епізодах, і не буде нової зброї, але будуть нові набої. Потужні достатньо, за допомогою яких можна буде усім супротивникам розвалити кабіни, як має бути. Ну і все буде вибухати. Вільна каса, хлопці. Граната одразу мені летить. Кажу, вільна каса. <laughs> Хе-хе-хе. Головне, щоб воно по лицю мені не залетіло. Містер, що ви дуже активний нині зі своїм гранатометом. І ще містер Лицар підходить. Хоче трохи теж побавитися. Набої, слухайте, набоїв мало. Забираю. Давайте сюди увірвемося. Ой, він мене може так затиснути. А там ще Black Knight на горі, да? Запускає свої постріли.
Їх би нагрити одне на одного, то було б непогано. Най собі тусуються, я знаю тут секретик в кислоті. А! Нормально, набої, набої для шоті. І тут у нас ще набої для нейлгану, які ми підберемо трішечки пізніше, але скраги нападають, слухайте. Не дають нічого зробити, усіх застрелив я з рушниці. І давайте подивимося, як там справи в наших хлопчиків, яких нас зустрічають. Хлопчики, що тут у нас? Хе-хе-хе, гранату прямо в тіло отримав цей Black Knight. А Огр все ще живий. Пух, з рушниці, наплічник на базу попрошу. Музон пішов, хлопці, зараз буде. Містер з двома стволами, бронежилети, все, і ми готові розпочинати квейк. Давайте ще quick save якийсь зробити. Другий поверх. На другому поверсі ще один Black Knight, але ми. А, і тут ще Огр, слухайте, то не дуже добре. Він влучив, здається, влучив. Зараз треба ще Black Knight вальнути з double barrel у, бо він щось сильно викабенюється тут, готовий. Молодик ще один вискокує, подивіться на нього. Оба! З double barrel у прямо йому в пащеку залітає. Хто тут ще буде? Тут я огра вже знищив і ракети. Слухайте, шлях. Опа! Перелітаю, ракети забираю, але Rocket Launcher ми, здається, тут отримаємо потім. І в нас тут 51 супротивник, level такий, знаєте, розігрівочний, тобто не буде дуже складно. Буде підготовка, так би мовити. Підготовка пройшла успішно. Але тут Огр готує серйозну гранату. Треба його підстрелити. Ага, тут не можеш перестрелити мене, ну і окей, готовий. Пащека демона класична нас очікує, і що за нею? А, і скраг на горі. А по скрагах, до речі, ліпше стріляти зі звичайної рушниці, бо менша кучність. Ну ясно, що тут буде пастка, класична так само. Ох, як ви стріляєте, панове, не треба поспішати. Може я в вікно вистрибнути? Можу. Нормально. Ах, тут телепортація відбулася, подивіться на нього. З double barrel у попрошу отримати, і це, аж голова від нього відлетіла, слухайте, потужно достатньо. Nailgun, нарешті. З nailgun ом можна тепер буде більш рішуче діяти. І мені в підсобні приміщення треба, в яких пастки. Пастки. Пастки переслідували рейнджера під час його journey, але він не боявся зла, тому що в нього був double barrel shotgun, за допомогою якого він вальнув скрагу просто в лице, і другому скрагу так само дав, як має бути. Срібний ключ нас очікує, треба буде його забрати. О, я зараз думаю, зараз щось відбудеться. Так, вискокує Black Knight і ще такий лицар. Ну це нічого не зробить, тому що одразу відлітає. Що на горі, не знаю, тому nailgun готую. А, тут у нас протидія між лицарем та Огром, який це все вистрибує на мене. <laughs> Хе-хе-хе. Ну давайте, хлопці, я застряг тут трохи. 56 хп мені лишили, але я всіх знищив, і аптечок вже немає. Тут, здається, були чи ні? Ні, нічого нема, тільки набої для шоті і срібний ключ. За аптечками вартувало би, мені так здається, повернутися, тому що 56 хп, вся пика вже в крові в мене. Що тут в нас? А тут відчинилося? Ага, і тут є аптечка і ліфт. Ну давайте. Ліфт веде в підсобні приміщення, в яких в нас тут кислота і... Ага, і скрах, і от ми бачимо нові набої, новий вид набоїв. Цей готовий, скрак готовий. Це набої, супер набої для супер нейлгану, і зброю треба перемикати, вони трошечки більше завдають ушкоджень. І тут має бути секретик. Пірнаю, забираю костюм, і тут випливаю, і тут ще щось має бути. Оба! Розганяю ХП до 200 і ще круті набої для супер нейлгану. Окей, тепер треба вирушати, напевно, далі. Хлопці, що це зачиняється за профанація, а? Наш корабель пішов на дно, слухайте, мені треба його наздогнати, а я не встигаю. Погані наші справи. Стріляю сюди. І корабель мені не знадобився, тільки мені тепер треба вижити тут, напевно. Тут треба срібний ключ використати, і я заскокую в якусь пекельну залу. Слухайте, хлопці, не поспішайте, будь ласочка, бо тут ліфти, і вас там ще лишилося достатньо багато. Значить, тут ще один негідник. Получи сюди. Зараз ми з вами з усіма розберемося. Ну-ну. Набої окей, тільки позаду ще один вискочив. Зараз ми йому так само вальнемо. Він, напевно, згори десь прийшов. А, він, напевно, звідти прийшов. Зараз треба. У мене лишилося не так вже багато здоров'я. А, огр стріляє рішуче достатньо, а армору дуже мало лишається. Ну давайте затестимо нові набої. Де подівся огр, я не побачив, він десь позаду мені вальнув. Ну він набої вогняні, такі вогнем б'ють, слухайте, непогано. Тут ще набої, тут новий армор, це те, що потрібно. Ще одна аптечка, і мені десь вперед треба рухатися. Давайте забираємо тут наплічник. Угу. Ну, нас запускають. В дупу підступний постріл, він аж впав, слухай. Готовий. Тут ще один кораблик буде, і треба на нього не облажатися з ним. Але тут ще Black Knight очікує в засідці. Зараз ми йому дамо. Получив так. Трохи можна перестрибнути, йому ще вальнути. Добре. Ну і символи квейку усюди. Зараз нас очікує Journey невеличке. Давайте, я готуюся до Journey. Ой, хлопці, не стріляйте! Не стріляйте гранатами вашими, вас щось дуже багато тут.
Все, готовий. Значить, тут ще один огр. Господи, що почалося. Получи сюди з double barrel у і вам ще по голові. Ще сюди треба вальнути, я відчиняю якийсь секрет. І позаду мені граната прилітає. Секрет там у нас. Це новий артефакт, це Shield, Power Shield, він знижує damage, який мені залітає. Ну, сподіваюсь, він добряче спрацює. Да, дійсно, він непогано працює, і треба, поки він працює, тут всіх знищити. Бо хлопці дуже активно стріляють. Хлопці готові. Оп. Всіх перемогли. Ну і окей, напевно. І нам треба в наступну залу. Зала пітьми нас очікує. Слухайте, все серйозно на цих левелах. Секрети 4 з 4 я вже знайшов. Давайте просуватися, панове. Щось ви тут дуже рішуче закріпилися з вашими гранатами. Бух, бахнуло і все. І далі коридори влади. В коридорах влади нас тут очікував Джеремі. Джеремі ні про що не підозрював. Впав на дупу трохи, получив і готовий. А з цього боку Рікардо, але Рікардо нічого не може протидіяти, тільки тут ще вискокує ще один претендент, який получає з double barrel у. І ще один, подивіться на нього, а? З double barrel у попрошу утримати. Тут всіх замочили, і там ще на горі хтось. Ліфт приводить нагору, і містер Лицар лягає просто. Слухайте, я не грав вже, ну, достатньо давно і дуже круто, просто качає. І музон особливо тут я хочу виділити. Сюди заскочили, захопили аптечки, дали по голові з double barrel shotgun у Black Knight. Просто впритул, <laughs> хе-хе-хе, розлетівся на шматки. Так, як має бути. І я продовжую просуватися. Я там протиснув перемикач, напевно, якийсь має перехід відчинитися, але на горі в нас напад з крагу. І мене ліфт мало не розчавив, слухайте. А, і тут ще лицар вискокує, подивіться на них, слухайте, у вас щось багатенько стає, я телепортнувся десь. І хлопці нападають, хлопці рішуче прямують вперед. Я в якийсь портал там заскокнув, і, напевно, я не всіх супротивників знищу, тобто в нас не буде 100% charge, ну нічого. Получаєте, і ви трохи ще получаєте. Я думаю, double barrel можна витратити, тому що це вже фінал левелу. Двоє вижило, подивіться, це ж просто недопустимо, каже рейнджер, забирає дві аптечки. І головне тут не впасти в кислоту, слухайте. Все, тут ще набої для супер nailgun у. Їх в мене достатньо багато, 137 і 157 таких, ну двоє вижило там в порталі, навіть тусуються. Збережемо їм життя і просуваємося на наступний level. Оп. 9 хвилин, до речі. Левели великі, там шамблер одразу. Другий level називається Dread Portal, портал жаху. Треба тікати одразу під воду. Що в нас тут? Не знаю. Давайте тут подивимося. Тут нічого, тут десь секретик має бути, це точно. І мені треба його знайти. Знаходжу, і це набої для шоті і armor, якого вже, до речі, в мене мало. Окей. І що тепер? А тепер треба тут якийсь перемикач протиснути. Ось він.
І він відчиняє. Угу. Містер Шамблер, не вбивайте! Готовий, все. Пішло, і музон пішов. Цей хлоп летить, слухайте, цей супер nail gun їх просто розриває. Але тут супер shotgun, вам по голові, ліфт. Вам теж по голові, вам по голові. Поки працює quad damage, треба тут більш рішуче діяти, мені так здається. Отут, тому що перемикач, набої всі забрав і десь вперед ми йдемо. Ми йдемо, хлопці, вам тут невеличкий залп залітає. А й тут ще один огр готується до нападу, але він готовий. Треба, напевно, зберігатися починати, бо я щось надто рішуче влітаю, слухайте, я левели ці не дуже добре знаю. Але по набоях все окей, я не думаю, що тут будуть у нас якісь проблеми. Тому що в Quake граємо не вперше на каналі, огрів стріляємо пачками просто, і все дуже добре. Срібний ключ і музон просто нереально качає. Панове, не поспішайте тут, будь ласка. Сидіть на тій стороні мосту. О, біста прилітає. Насправді фінда називається, але я люблю їх бістами називати. Най тут лишається. Що попереду? Попереду ще один лицар, пекельний просто. Попереду катівня просто якась, зали мертвих. Тут треба точно робити сейф. Оп. Оп. <laughs> Хе-хе-хе, ні, то так нам не піде. Давайте обережно треба рухатися. Тут прийшла. Анімація якось дивно спрацьовує. То, слухайте, треба назад повертатися. Все одно я отримав по голові, але катівня розірвала всіх моїх супротивників. 65 хп, я думаю, цього достатньо. Огр щось не заманюється. Отримайте пару пострілів, панове. І гранати засилає в каналізацію він тут. Зараз всі вибухнуть. Що там знизу? Знизу срібний ключ. Ну мені треба тепер сюди якось просуватися. Оп, нормально. Тут ще один сейв, будь ласка. Armor я злив, щоправда, що не дуже добре. Тут є 42 набої, тут 133. А ну, хлопці, не поспішайте, щось вам тут дійсно забагато. Затиснули, капець. 14 хп, ще один телепорт і ще один огр. А позаду, попереду там тільки лава. 35 хп, ну нормально. Хлопці, вас тут ще більше. <laughs> Хе-хе-хе, 2 хп, дві аптечки беру одразу. Господи, що почалося? Це новий огр, це новий суперогр, в нього кластерний гранатомет. Граната розлітається на 5 штук і просто тебе, ну, знищує. Що тут на горі срібний ключ і... Ну, та й більш-менш ми просунулися. Напевно, сюди десь треба йти, тільки треба якісь аптечки знайти. Що попереду, мені аж страшно. Є одна аптечка, я тут роблю сейв. 55 хп. Так, о, відкривається секретна панель, в якій ще один добродій, видають armor. Це секретом рахується, до речі. Я знайшов 3 з 4. Срібний ключ, знизу фінда. І тут десь треба було ключ використовувати.
Давайте не будемо тут поспішати, бо мені щось погане передчуття. Погане передчуття здійснилося так, як має бути, тому що тут ще одна фінда і містер Огр хоче трохи побавитися в Quake, але получає з double barrel у прямо в пащеку свою негідницьку. Та тут ще один і лицар. Ну давайте, ви будете бавитися там, хлопці, напевно. Ставлю на лицара. Слухайте, кров'яка летить так, як має бути. Double barrel готую, зараз вальнемо переможцю. Переможний <laughs> хе-хе, отримав. Музон просто нереальний. А, ну тут, звісно, зачинено, що ви думали. Набої можна не взяти, бо вони, здається, 25 дають. Для супер nailgun у набоїв достатньо в великих кількостях видають. Містер Піста. По голові получаєте, слухайте. О, тут ще один претендент. З double barrel у попрошу утримати, але за цим кластерна граната, я на неї нарвався. Цього треба знешкодити, тому що він нам життя не дасть. Але він ще з кимось там б'ється. Я не побачив з ким. Тут, до речі, в цьому доповненні 5 нових босів буде. Тобто все серйозно. Цей готовий. Це відчиняється в іншій місцині. Давайте не будемо поспішати. Наразі набої для шоті не треба брати. Треба йти вперед. Рішуче. О, треба буде рішуче стрибати. Стрибаю рішуче, перестрибую. Nailgun. О, ні, тільки не ви! Капець мені, просто капець, я не виживу. 60 хп. Да, на шамблерів треба супер nailgun цей використати. Треба буде. І треба його зав'язати в ближній бій. Куди? Сюди. Давай, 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 давай. В ближній бій попрошу. З іншими розберемося. Цей готовий, окей, тепер double barrel і все. Скільки? 47 хп, армору взагалі нема, слухайте. Погані наші справи, я тут протиснув якийсь перемикач, і він веде в потаємні зали, в яких Огр щось хоче протидіяти, але получає з double barrel у по голові. Далі містер Лицар получає так само шоті. По здоров'ю на все дуже добре. Цікаво, що на горі. Хотілося б туди потрапити. Прошу пана, скажіть, як туди потрапити, але я настільки рішуче знищив того прошу пана, що він мені не сказав. Кластерна граната. Цей огр, до речі, навіть по анімації відрізняється. Тут, щоправда, є аптечки і набої, це дуже добре. Але чекайте, шановні добродії, чого ми досягли оцим? Я відчинив тут двері, я повернувся, я не забрав жодного ключа. Я тут відчинив. Я тут відчинив там, де був пекельний огр. Гранатомет бачу. Те, що треба, хлопці, не поспішайте. В мене є так само кластерні гранати, але можна себе підірвати трішечки. Тому, напевно, ми будемо їх економити. Значить, є звичайні 81 і є кластерні 12 в мене. Добре, беремо їх. Просуваємося вперед. Слухайте, погана зала, мені здається. Це що таке? Ага, тут підступна засідка мечів. Та будемо їх стріляли. Перший меч готовий.
То, напевно, якісь привиди тримають їх у руках. Привиди лицарів, які тут колись тусувалися. У мене 22 хп, слухайте, все не дуже добре насправді. Я би повернувся за аптечками, якби я знав, де вони є. А тут в нас наступна зала, в якій Black Knight ще один. Хлопці, давайте гранату вам, напевно. Тут ще одну. Розлітаються просто на шматки. Мені не подобається наступна зала. Я думаю, що це ще не все. І мені не можна зараз damage взагалі утримувати. Я думаю, що я тут не виживу. Давайте робимо save. Є аптечки. Є гранати. На горі. А, на горі нас очікує невеличка експансія. Ну давайте я туди кластерну, напевно, засандалю. Ще одну. Слухайте, залітає так, як має бути та кластерна граната. І тут ще вибух. Він ще живий, да? Здається, вже заспокоївся. Оп, перемикач. І ліфт веде нагору. І жовтий ключ. Знизу з'явився хтось не дуже приємний. Слухайте, треба зараз визначити, хто це, бо заричав він так, як має бути. Ану, гранату йому. А, не дуже це добре. Але я думаю, ми гранату від стіни йому можемо дати так, як має бути, тільки треба його підманити, слухайте, тому що це неприємний супротивник. Ой, як він вальнув по мені. А він ще рухається постійно, я на нього наскокувати не хочу. Хай тусується, от так йому граната залітає, може навіть кластерку використаємо. Кластерка розлітається дуже добре. Але він ще живий, повірте мені. Бабах! Треба виловити момент, поки він буде тут. Щось не дуже. А ну давай ось так. Вони ще підлітають, в цьому біда. А він може крізь стіну, ми знаємо, що він вміє крізь стіну стріляти. Хе-хе-хе. От негідник, а ну йди сюди, чуєш? Полювання на робозвіра просто. От зараз йому залетіло, здається. У мене гранати відлітають не так, як має бути. Треба від стіни йому накидати і все. Їх тому що достатньо багато, я не хочу на нього вилітати. Ну, добродій, будете нині помирати? Ну, живучий гад, а? Ще одну попрошу. Для вашого столика, от нормально зараз. Що з double barrel ом? Ну давай. Ні-ні-ні, тільки не стріляй. Готовий. Фух, треба було одразу так. Що нас очікує далі? Нас очікує надзвичайне повернення, тому що я забрав жовтий ключ. У мене 50 хп, в мене є armor, в принципі, все добре. Я зазря хвилююся. Що це ви тут забули, добродії? Ми ж з вами з усіма розібралися. Подивіться на нього, підступно зачаївся. Він, напевно, звідкись вискочив, значить, може, щось відчинилося. Треба знайти цей момент.
Бо мені сюди. Тут нас біста лишилося, ну і гранату можна визначити. Цікаво, що відчинилося, бо я не всі секрети знайшов. Давайте ще пройдемося сюди, звідки цей огр з'явився. Ні, тут був ліфт. Значить, мені треба строго сюди. Строго на цю позицію. Звідси він так само не міг з'явитися. Ну, не знаю. Десь тут будемо тепер просуватися. Що там у нас? Там була біста. Там, здається, не тільки біста. Ага, там ще один шамблер, що не дуже добре. Ну давай. Давай йому кластерку одразу. Він поки б'ється з бістою, то ми його маємо розвалити за допомогою гранатомету. Я би не сказав, що цей новий гранатомет такий вже дуже сильний. І ще п'ятеро супротивників лишається на левелі. Біста жива? Подивіться на неї, вона вижила якимось дивним чином. Готова. Все, забираємо так. Тут я був, тут є ще аптечка. І давайте на початок левелу дійсно збігаємо, може, я там щось пропустив. Хоча по набоях все дуже добре в нас. Тут ще є аптечки, тут. Як ми на гору потрапляли? Ми потрапляли за допомогою. Тут ще є набої, але шоті повний. Ага, ось таким чином. Чи тут я щось не пропустив? Ні, тут все є. Тут клітка, тут був шамблер, і нам треба просуватися тепер. Останній секрет хотілося б віднайти, шановні. Ну, напевно, він буде десь попереду. І, напевно, на мене зараз четверо супротивників вискочить. Ні, це фінал левелу. Значить, троє супротивників лишаються в секреті. Я, на жаль, не знаю, де він є. Я думаю, ми на цьому завершуємо другий левел. І переходимо на наступний левел, який підемо вже в наступної серії. Judgment Call, нічого собі, слухайте. 93 супротивники, тут вже все буде серйозно. Значить, Quake, Dissolution of Eternity, друге офіційне доповнення від, до речі, розробники Rogue Software. Ось, і двигун я використовую QuakeSpasm 0.93.2. І будемо його потрошки бавитись. Дякую всім за увагу. Космічна мавпа. Грайте в старі хороші ігри і побачимося в наступних серіях. До побачення.